Є країна, про яку більшість людей у світі навіть ніколи не чули. Маленька точка на карті загублена в самому серці Африки. І ця країна вважається найнещаснішою у світі. Бурунді займає останнє місце у світовому рейтингу щастя. Звучить жорстко, правда? Але ще більш шокуюче стає тоді, коли починаєш розбиратися, чому так. І я хочу сьогодні розповісти вам історію про те, як живуть люди в тій державі, чому вони виживають, а не живуть, і що ми можемо з цього зрозуміти для себе. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Бурунді – крихітна країна в Африці, яку легко можна не помітити на глобусі. Її площа усього 27 834 квадратних кілометра, що приблизно дорівнює Одеській області. Тобто уявіть, маленький клаптик землі, а там понад 12 мільйонів людей. Щільність населення просто шалена. Люди тісно живуть одне біля одного, і від цього проблеми стають ще гострішими. Коли дивишся на цифри, то вони трохи вражають. Здавалося б, 12 мільйонів – це не так уж і багато, якщо порівнювати з країнами Європи. Але для такого маленького клаптика землі це дуже багато. А тепер зверніть увагу ще на один момент. Бурунді 25 років тому пережила війну. Криваві конфлікти, зруйновані сім'ї, втрачена інфраструктура. Люди досі пам'ятають той жах, хоча зараз Бурунді поступово намагається відновитися. Але минуле дуже сильно тисне на теперішнє. І знаєте, що дивує найбільше? Коли думаєш про найнещаснішу країну у світі, уявляєш пустелю, повну руїн, повну тишу. А насправді там неймовірно зелено. Родючі землі, озеро Танганьїка з кришталево чистою водою, гори, бананові плантації. Природа ніби навмисно подарувала цій країні все, що тільки можна, а от життя людей там нагадує боротьбу за виживання щодня. І саме ця контрастність найбільше вражає. Ти бачиш усмішки дітей, які бігають босоніж по пилюці, грають саморобними іграшками, але водночас розумієш, що завтра вони можуть не мати що їсти. Ти зустрічаєш людей, які тобі посміхаються, хоча їхня зарплата менш ніж ціна твого смартфона. Ти спілкуєшся з батьками, які виховують по 5-6 дітей, але не мають жодної впевненості, що зможуть прогодувати їх хоча б рисом чи кукурудзою. Бурунді – це країна, де статистика і реальність б'ють по свідомості, як холодний душ. І от саме зараз я хочу занурити вас у цю історію від економіки, де заробіток мізерний і не співпадає з цінами, до соціальних умов, де діти часто їдять лише один раз на день. Але не поспішайте думати, що все настільки безнадійно. Адже попри злидні, попри страшну бідність, у людей тут є щось таке, чого нам часто бракує – вміння бути добрим і щирим, навіть коли життя випробує їх на міцність. І отут ми підходимо до найболючішого – економіка і рівень життя. У Бурунді середня зарплата коливається від 10 до 200 доларів на місяць. Так, ви не помилилися, це місячний дохід. А в сільських районах, де живе більшість населення, ще менше. Уявіть собі, працюєш зранку до вечора на полях чи в якихось підробітках, а грошей ледве вистачає навіть на шматок хліба.
Робітник у ресторані заробляє приблизно 150 доларів на місяць. І здається, що це ще непогано, поки не дізнаєшся ціни, бо кілька банок молока можуть з'їсти всю його зарплату. Для нас молоко – це базовий продукт, який ми купуємо навіть не замислюючись, а там розкіш. Ще один приклад – чоловік, який працює переносником через річку. Його завдання – допомагати людям дістатися з одного берега на інший. Заробіток 80-100 доларів на місяць. І це теж вважається роботою. А більшість підробітків взагалі нестабільні. Сьогодні ти щось заробив, завтра нічого. А тепер додайте до цього дитячу працю. Так, у Бурунді це реальність. Діти допомагають у господарстві, продають дрібні речі на базарі, переносять воду чи дрова. Не від «хочу заробити на цукерку», а від того, що без цього сім'я просто не виживе. І тут починається парадокс. З одного боку зарплати мізерні, з іншого – ціни на продукти і товари в магазинах шокують. Навіть звичайний одяг коштує так дорого, що більшість людей купує старі речі, привезені з Європи. Оті самі секонд-хенди, які ми звикли сприймати як бюджетний варіант, у Бурунді часто єдина можливість вдягнутися. Там нова пара взуття може коштувати стільки ж, скільки людина заробляє за місяць. Ми часто скаржимося на високі ціни у своїх країнах, але там будь-яка покупка – це стратегічне рішення. Купити взуття чи відкласти гроші на їжу, купити мило чи заплатити за рис. І все це формує атмосферу, коли люди живуть не сьогодні, а просто щоб дожити до завтра. Немає можливості планувати, немає перспектив. Але водночас я бачу, що вони тримаються. Тримаються завдяки простим речам, спільноті, взаємодопомозі, родині, бо інакше просто не виживеш. Якщо економіка вражає цифрами, то побут у Бурунді ще більше відкриває очі на те, що означає жити за межею бідності. Те, що для нас здається базовим і навіть непомітним, для жителів цієї країни майже недосяжна розкіш. Почнемо з води. У багатьох селах люди досі п'ють із каламутних річок чи ставків. Фільтрована або хоча б кип'ячена вода – рідкість, а це означає постійні хвороби від діареї до серйозних інфекцій. Навіть проста склянка чистої води може стати питанням виживання. З туалетами теж катастрофа. У багатьох родин їх просто немає. Замість цього яма у дворі або кущі десь поруч. І це в країні з такою щільністю населення. Антисанітарія всюди, і саме вона стає причиною безлічі захворювань. Житло виглядає дуже просто. Хатини з глини та піску, накриті листям чи соломою. Часто одна кімната для всієї великої родини. Коли йде дощ, дах промокає, а вночі холодно, бо немає навіть ковдр. Уявіть, що ви прокидаєтесь, а під ногами замість підлоги земля, яка після дощу перетворюється на багнюку. Ще одна болюча тема – їжа. У багатьох сім'ях діти їдять лише раз на день. І це не м'ясо чи щось поживне, а здебільшого каша або кукурудза. Про овочі чи фрукти можна навіть не говорити. Вони є, але далеко не кожен може дозволити собі їх купити. Тому діти ростуть недоїдженими, худими та слабкими.
А що робиться з медициною, то тут взагалі страшно уявити. У всій країні лише близько 200 лікарів на понад 12 мільйонів населення. Це означає, що один лікар може обслуговувати десятки тисяч людей. Лікарень мало, обладнання ще менше, ліків бракує. Для європейців викликати швидку – нормальна реакція. Там це майже фантастика. Часто люди просто змиряються з тим, що допомоги не буде. А тепер додайте ще одну деталь. Середня сім'я має 5-6 дітей. Батьки люблять своїх малюків, але уявіть, як важко прогодувати таку кількість, коли грошей і ресурсів катастрофічно не вистачає. І водночас відмовитись від дітей – це ніби суперечити традиції, культурі, самому способу життя. І все це повсякденна реальність. Коли ми дивимось на фотографії з Бурунді, може здатися, що це кадр з минулого століття. Але ні, це сучасність. Тут і зараз. Люди живуть у таких умовах щодня. Попри всі труднощі, найбільша надія Бурунді – це діти. Вони становлять майже половину населення країни, і їхні очі світяться мріями, навіть коли реальність здається надто суворою. Місцева школа – це дошка, кілька лавок і мінімум матеріалів. Жодних комп'ютерів, проекторів чи навіть банальних книжок. Деколи немає навіть зошитів і ручок. Діти намагаються писати на клаптиках паперу чи вчаться рахувати просто на піску. Звісно, далеко не всі діти мають можливість ходити до школи. Багато хто змушений працювати, допомагати батькам у полі чи на базарі. Але ті, хто таки сідають за парти, справді цінують кожен урок. Ми, маючи сучасні школи з інтернетом і технологіями, часто сприймаємо навчання як тягар, а вони як подарунок долі. Чим довше дізнаєшся про Бурунді, тим більше не розумієш одного парадоксу. Як так, що країна з такою багатою природою залишається настільки бідною? Бо якщо подивитися на карту і фото, здається, що це справжній рай. Тут зелені пагорби, плантації бананів, чайні поля, родючі ґрунти, які можуть давати врожай кілька разів на рік. А ще озеро Танганьїка. Це одне з найдовших озер у світі з кришталево чистою водою та унікальними видами риб, яких більше ніде не знайдеш. Звучить як ідеальне місце для життя, чи не так? Але реальність зовсім інша. Більшість людей у Бурунді живуть за межею бідності, не маючи доступу навіть до базових речей. І це той самий парадокс. Земля дає врожай, але врожай не приносить достатку. Банани, наприклад, вирощують повсюди, з них роблять усе – їжу, борошно, напої, навіть алкоголь. Це справжня універсальна культура, яка рятує мільйони від голоду. Але від бананів багатшим не стають, бо світові ринки контролюють великі компанії, а маленькі фермери змушені продавати за копійки. Те саме і з чаєм. Здавалося б, експортний товар, який міг би приносити прибутки країні, але більшість доходів іде не до місцевих громад, а до тих, хто скуповує продукцію дешево і перепродає дорого. Виходить, що ті, хто працюють на полях, залишаються такими ж бідними, як і були.
Можна довго говорити про бідність, нестачу їжі, відсутність медицини чи освіти, але є одна річ, яка мене вразила більше за все. Бурунді – це країна, яку зламали не тільки війни та злидні. Її добиває корупція, вона роз'їдає державу зсередини, як отрута, забирає останні копійки з кишень простих людей і перетворює їхнє життя на боротьбу за виживання. У той час, як чиновники ділять між собою гроші, призначені для лікарень чи шкіл, діти лягають спати голодними, а сім'ї живуть у хатинах із багна та піску. Це не просто бідність, це системна несправедливість, яка не дає країні вирватися з замкненого кола. А ще Бурунді – заручник свого географічного положення. У неї нема виходу до моря. Уяви, будь-який товар, будь-яка доставка – усе мусить йти через інші держави. Це означає додаткові витрати, контроль чужих митниць і повна залежність від сусідів. І поки світ говорить про глобалізацію, сучасні технології та розвиток, Бурунді залишається відрізаною, немов у пастці, де кожен крок уперед коштує втричі дорожче. Саме тому ця країна, попри свою неймовірну природу, родючі землі і сильних людей, живе у стані постійної боротьби. Тут щастя вимірюється не грошима, а можливістю прожити ще один день. І коли дивишся в очі дітей, які мріють про майбутнє, розумієш, найбільший злочин – це не бідність, а байдужість світу. Бо поки корупція і ізоляція тримають Бурунді в кайданах, мільйони людей щодня платять за це найвищу ціну – своїм життям. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!